Історія BladeDancer, який зміг. Сталося це на сервері Elmore Lab X3 у 2025 році, і гравці не одразу зрозуміли, що саме відбулося. На цьому сервері існує досить непогане та тривале протистояння сторін. Альянси дуже серйозно відносяться до походів на епіки та масових ПВП за них. І ось одного разу цілий альянс залетів до Антараса та витримав півгодинну битву за нього. Коли бос з'явився, переможці масового ПВП одразу почали його фармити. І все йшло чудово, хоча не без пригод. 40 хвилин монолітних кліків, купа злитих ресурсів, сосок, і ось бос впав. Гравці задоволені полетіли в місто і почали рахувати поінти для розподілу епічної біжі. Підрахунок закінчився. Отримувач визначений. Час передавати сережку власнику і, о диво, її немає. У цей час клан-лідери стояли біля одного BladeDancer і нон-стопом кидали йому трейд, щоб той повернув дроп, який він зібрав під босом. І це не історія про кидок чи недобросовісного члена клану. Це історія про те, як один антагнутий BladeDancer дивом залетів до боса, і через те, що його нікнейм був схожий на віконну бедешку одного з гравців, ніхто навіть не подумав його зливати. Цей герой просто бігав навколо боса, імітував денси, які давав просто самому собі, і чекав, коли боса дофармлять. Також, що було майже неможливо, він жодного разу не впав, бо ресати його було нікому. Він тут інкогніто, і жодна паті не побачила б його зникле ХП. І от коли Антараса дофармили, він просто підбіг і почав збирати дроп. Ну а всі інші вважали, що це віконна бедешка гравця. І тут почали горіти дупи. Гравці почали звинувачувати один одного у скамі, вважаючи, що це хтось просто лутанув і не віддає. На одного з гравців почалося литися лайно в Діскорді та на форумах, бо вважали, що це він так вчинив. Було дуже багато срачу та хейту, і в кінці кінців альянс розсипався. А один дуже фартовий BladeDancer насолоджувався епічною біжею, навіть не до кінця усвідомлюючи, які складні політичні процеси він запустив на сервері. І ім'я цього BladeDancer – Танцор. Привіт тобі, незнайомцю. А у тебе є подібні історії, які ти хотів би розповісти? Пиши нам, і ми можемо зробити про це відео. А поки підписуйся і гарної тобі гри.